України відбудеться дуже важливий день. Лише від депутатів, від влади залежить, чи Україна почне жити по-новому. Я думаю, що сьогодні нас мають почути депутати Партії регіонів. Сьогодні ми маємо звернутися до них. Панове, у вас є шанс. У всіх у нас є шанс. Шанс на нове життя. Бо кожен Саул має право стати Павлом. Кожен депутат Партії регіонів може завтра перейти кордон свободи. Але це не можна зробити нелегально. Вони мають зробити це публічно. Завтра ми побачимо, хто є хто в Україні. Завтра у вас, панове депутати-регіонали, є шанс залишитися людьми і українцями. Давайте закличемо їх. Завтра вони мають зробити вчинок. Уряд у відставку! Уряд у відставку! Уряд у відставку! Завтра, завтра о восьмій годині звідси, з Майдана, ми підемо всі разом на пікетування Верховної Ради, аби це гасло було не тільки почуто, а й побачено. І депутати пішки підуть між нами, пішки підуть здавати екзамен на вірність Україні, пішки підуть до своєї зали здавати екзамен на наше європейське майбутнє. І хочу, щоб вони запам'ятали і почули: Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Чому ми говоримо? Чому ми говоримо про це? За цих двадцять років ми бачили багатьох президентів. На жаль, змінялися прізвища, але не мінялися закони. Ми так і не маємо чесного суда. Ми так і не маємо конкурентної економіки. Ми так і не маємо ефективної охорони здоров'я і нормальної доступної освіти. Власне, в Україні ми втратили майже все. Ми все ще живемо в своїй Україні, але державу у нас украли. І ми хочемо її повернути. Найлегше це зробити так, як зробили всі наші західні сусіди. Литва, Польща, Словаччина, Румунія, Болгарія – всі вони пройшли цей шлях. І жодна з країн, які стали на європейський шлях, не живе гірше, ніж до того. Навпаки, Польща, яка мала бюджет, порівняний з Україною, сьогодні його має в рази більше, ніж український. І люди там живуть по-людськи. І ми хочемо йти там, де наша хата. Ми вертаємося з свого європейського дому. Цей шлях буде непростий, але кожен з нас обирає краще майбутнє. І ми мусимо завтра Вимагати від депутатів їхнього відповідального рішення. Уряд Азарова, який зрадив європейську перспективу, в якому засідає міністр внутрішніх справ Захарченко, котрий кинув спецназ проти беззахисних дітей, має піти у відставку. Це крок номер один, який має бути зроблений завтра. Інакше післязавтра Верховна Рада піде геть. Вони мусять вибрати або служіння народу, або відставку. Позиція друга. Ми маємо також завтра нагадати Верховній Раді: країна, яка обирає нове життя, не може бути політв'язнів. Сьогодні серед нас немає Юлії Тимошенко, але серце її тут, на Майдані. І я запрошую зараз всіх нас разом передати Юлії, яка дивиться нас по телевізору. Юля, ми тебе чекаємо, ми знаємо, що ти робиш те, що потрібно, бо опір системі може бути де завгодно, в тому числі в тюрмі. І людина, котра там бореться із системою, є символом нашого спільного опору. Ми на Майдані любимо тебе, Юля!
Юлі воля! Юлі воля!
І нарешті, і нарешті, останнє, але найважливіше. Якщо хтось там у владі надіється, що тут на Майдані якось розсмокчеться, то хай забудуть. Ми вимагаємо відставки Януковича і дострокових виборів президента. Це наша вимога, з якої ми не зійдемо. Завтра Янукович збирається летіти в Китай. Я знаю одне, куди б він не полетів. Домовились. Домовились. Завтра Янукович збирається летіти в Китай. Але куди б він не полетів, нехай не сподівається, що він вернеться в покірну Україну. Мовчанка закінчилась, терпінню прийшов кінець. Це вільна країна вільних людей. І нічого в нього не розсмокчеться. Він змушений буде рахуватися з волею мільйонів людей, які зараз стоять на всіх майданах від Києва до Харкова, до Ужгорода, бо всі ми хочемо, аби він визнав волю народу, відправив уряд у відставку, підписав угоду про євроасоціацію і перестав мордувати людей, пішов геть. Це єдиний шлях мирного відходу від влади нинішньої межигірської сім'ї. Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Друзі, я думаю, що всі ми стомилися. І тим не менше, я хочу вам сказати такі слова. В моєму житті було багато різного. Я вже був по обидва боки колючого дроту. Я був у багатьох країнах. Я був у всіх областях і майже у всіх районах нашої України. Проте мені вже сорок дев'ять років. Проте найкращих мої дні були тут, на Помаранчевому Майдані. Тих сімнадцять днів і ночей є найкращими в моєму житті. І я впевнений, ці дні на Майдані тринадцятого року стануть нашими спільними найкращими днями. Я впевнений, що кожен з тих людей, який відчув себе громадянином, вільною людиною, гідним українцем, ніколи не пошкодують за те, що робиться сьогодні тут на Майдані. Друзі, українці з усієї країни, зараз нема нічого важливішого, ніж бути і боротися тут, на Київському Майдані. Приїжджайте, проривайте кордони, їдьте сюди, бо тут вершиться політика, тут визначається майбутнє України. Ми це зробимо разом, бо ми сильна, гідна, впевнена в собі нація. Слава Україні і кожному з нас!
Я не вмію на такі. До кінця! До кінця! До кінця! До кінця! До кінця! До кінця! До кінця!
І ще раз, і ще раз хочу подякувати тим, хто сьогодні виконав найважливіше, заблокував Кабмін і прийшов на Майдан. Ця картина – наша відповідь, що нічого не минеться, що революція продовжується. І завтра ми всі разом побачимо очі депутатів і дуже лагідно нагадаємо їй: ніщо не забути і ніхто не забути. Завтра той день, який визначить, хто є хто. І давайте забудемо все, що було до того. Давайте забудемо не для того, щоб зовсім викреслити це з історії, а для того, щоб дати можливість почати історію України з чистого листа. Для того, щоб нинішня меншість трьох опозиційних фракцій в парламенті завтра від вашого імені могла стати більшістю. Ми повинні змінити Україну, і цей шанс завтра у Верховній Раді.
Панове українці, панове депутати, завтра наш спільний шанс почати життя по-новому. Ми маємо цю унікальну можливість і нею повинні скористатися, бо Україна понад усе. Прошу всіх завтра зібратися тут. О сьомій годині вирушає та колона, яка буде далі блокувати зрадників у Кабміні. І щурі не пройдуть, а зірови не будуть правити нами. А в вісім годин звідси вирушає колона до Верховної Ради України. Спокійно, мирно, переможно, певно, ми повторимо те, що зробили у дві тисячі четвертому році. Ми з вами, український народ, і саме ми, згідно Конституції, маємо правити цією країною. Депутати – наші слуги. Завтра вони пішки пройдуть між нас і виконають нашу волю. Для цього прошу всіх бути завтра тут, зранку, на Майдані, потім біля Верховної Ради і Кабміну. Друзі, нема нічого важливішого від цих днів. Прошу вас уклінно, приходьте на Майдан і беріть владу в свої руки, бо все залежить тільки від нас. Місце геройству є завжди. Зараз це місце називається Євромайдан у Києві. Слава Україні і слава кожному з нас!
Дякуємо Юрію Луценку. Шановні друзі, ви знаєте символічно про героїзм. І зараз це не героїзм, це наше життя і наше майбутнє. Дуже символічно, що я прошу зараз на сцену родинний гурт «Світовид», де найменшому півроку.